Вітаю, друзі! Путін і його найкращий друг у Європі Орбан стали одними з найбільших невдах року. Російський диктатор Володимир Путін увійшов до числа найбільших невдах 2024 року. У списку також президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Угорщини та сирійський диктатор, який утік до Москви. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, яке ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Список тих, хто переміг і програв у 2024 році, 30 грудня був озвучений редакцією Politico Playbook, інформаційного бюлетеня, створеного американським виданням Politico. Говорячи про Путіна, журналісти поставили запитання, чи пам'ятає ще хто-небудь обіцянку російського лідера завоювати Україну за 3 дні. Що ж, у 2024 році це тривало погано, оскільки Україна не тільки стримувала атаки Росії, а й захопила частину російської території під час наступу в Курській області, йдеться у публікації. Також журналісти вказали, що економіка Росії перегрівається на тлі високої інфляції та браку робочої сили, а Путін після падіння режиму Башара Асада втратив плацдарм у Сирії та дорогу в Африку. Рік для Москви завершився тим, що вона вибачилася, правда, без визнання провини за збитий азербайджанський цивільний літак, також наголошується в матеріалі. У списку невдах 2024 року за версією Politico Playbook також опинився найкращий друг Путіна в Європі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Його 14-й рік при владі збігся з поглибленням економічних проблем і піднесенням Петера Мадяра, лідера опозиції. Принизливо завершився рік для сирійського диктатора Башара Асада, зазначає Політіко. Його країна тепер під контролем його колишніх ворогів. Сам він утік до Москви, а його дружина, за чутками, хоче розлучення. Найбільш сумним сюжетом журналісти називають історію президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Олафа Шольца, які ніколи один з одним не дружили, але тепер їх об'єднує політичне нещастя. Для французького лідера у 2024 році удари слідували один за одним. Від поразки його партії на виборах до Європарламенту до позачергових виборів, що закріпили піднесення вкрай лівих і вкрай правих партій у Франції до краху двох урядів протягом одного року.
У Шольца, підкреслюють журналісти, справи не кращі. Після розпаду правлячої коаліції, яка від початку працювала нестабільно, він змушений був оголосити про дострокові вибори. 27 грудня повідомляється, що Шольц висловив упевненість, що Путін зазнав поразки в Україні і не досяг своїх цілей. Він хотів підпорядкувати всю Україну і встановити маріонетковий режим. Він хотів запобігти подальшому зближенню з Європейським Союзом і послабити весь блок НАТО. Ось таке сказав канцлер Олаф Шольц. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От такі справи, малятка, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.